Всім доброго здоров'я. Завтра у мене відправка маток. Я сьогодні їх відбираю. З даного нуклеуса на два маткомісця, який розділений глухими заставними, я буду відбирати одну матку. А нуклеус, у якому я матку відберу, я приєднаю до сусіднього нуклеуса, який залишиться з маткою. Саме перше звертаю увагу на те, як ведуть себе бджоли на літничкові. Бджоли літають на лівий і на правий літничок. Але, як ви бачите, що бджоли між собою спілкуються. От зараз бджілка з правого літничка пішла до лівого. Там її не б'ють, нічого. Прийняли так, як свою. От ще бджілка сідає, то в правий літничок, то в лівий, сіла вправо, пішла вліво, сіла вліво, пішла вправо. Ну, коротше кажучи, вони дружать сім'ями. Ходять і лівий, і правий нуклеуси між собою не ворогують. Справа в тому, що у двох нуклеусах бджоли є сестрами, тому що вони з одної бджолородини. Вони це відчувають і не дуже агресивно відносяться одна до іншої. Це добре, коли я відберу одну матку, вони без проблем з'єднаються і між ними не буде бійки, і бджоли, які залишаться без матки, не будуть агресивно відноситися до матки з іншого нуклеуса.
Відкриваю вулик і дивлюся, що тут з нашими бджілками. Ну, ось так сидять бджілки, тихенько, не хочуть навіть виходити. Сидять десь там в глибині. Ось подивіться, бджілки переходять з одного нуклеуса в інший. От бджілка перейшла і пішла в цей нуклеус. Агресивності з, з боку цих бджіл до тих немає ніякої. Ну так, як я і казав, вони дружать сім'ями між собою. Ну що, зараз буду відбирати одну з маток. Не буду вибирати або ту, або ту, яка перша попаде, таку і відберу. Тут матки немає. Ось такий розплід, зроблений медовий вінчик. Тут перга і далі йде розплід. Ага, є матка, але вона дуже активна. Не буду ризикувати її тут ловити, зловлю її в приміщенні. Відловив я маточку, не ризикував. Вони зараз легкі і можуть полетіти. Поки що кладу її в карман, а завтра вона поїде на Дніпро. Матки я висилаю провірені на посів і провірені на розплід. Завтра в мене відправка маток, провірених на розплід, тому я їх відбираю всі сьогодні. Перевіряю ще одну рамочку, який розплід у матки. Ось такий він. Медовий вінчик і розплід.
Так, забрав я матку з цієї сторони. Як ви бачили, бджоли між собою спілкуються, вони не агресивні одна до другої. Значить, я буду з'єднувати оцей нуклеус із цим. Тут матка є. Я матки самої не знаходив, але бачу, що є розплід і є яйце. І навіть вже є місця, звідки виходила бджілка. Значить, потрібно об'єднати ці дві бджолородини. За цей час, що я відбирав матку, ці бджоли вже почали трошки нервуватися. Вони вже відчувають, що не вистачає у них у сімейці маточної речовини. Я роблю так. Перекладаю цю рамку сюди і вставляю перегородку збоку. Там утворився прохід. Через цей прохід бджоли поступово об'єднаються. Лишаю цю бджолородину на цілу добу. І завтра я повністю видалю ці глухі рамки. Закриваю вулик і зустрінемося завтра. Пройшла доба, як я з даного нуклеуса відібрав одну матку, переставивши глуху заставну трішки вбік, зробив невеличкий прохід між нуклеусами, щоб бджоли могли спілкуватися. І зараз, і зараз буду повністю забирати із нуклеуса глухі заставні рамки. Відкриваю вулик і дивлюся, що тут. Бджілки ходять спокійні, спокійні тут, спокійні тут. Я думаю, що тут все нормально. Забираю цю заставну. Вона свою функцію вже виконала. Піднімаю корпус перший і забираю з вулика другу глуху заставну. Все. Бджілки практично об'єдналися. Поправляю рамки.
Ставлю верхній корпус. Тут також поправляю рамочки. І даний нуклеус на два маткомісця став невеличким відводком, якого я буду підсилювати закритим розплодом на виході, з якого утвориться бджолородина. Поки що невеличка, але я надіюся, що у зиму вона піде середнячком. Закриваю вулика. Що, друзі, робочий день підходить до завершення. Бджілки сьогодні у мене на пасіці потрудилися на славу. Ну, ну і я теж отримав позитивний результат своєї праці на пасіці. А вам всім скажу до зустрічі і побажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба.